Домашні улюбленці. Домашні улюбленці, напевно, є у кожного в домі, з ними весело, їх можна годувати та за ними треба доглядати, та в цьому відео ми розкажемо цікаві факти про ваших улюбленців. Коти можуть здійснювати стрибки в сімох разів довжини свого тіла. Це означає, що якщо ваш кіт важить чотири кілограми і має довжину тіла шістдесят сантиметрів, то він може стрибнути на відстань більше чотирьох метрів. Коти мають дуже гнучку хребет. У них є більше кісток у своїй хребтині, ніж у людей, що дозволяє їм виконувати неможливі для нас фізичні трюки. Собаки. У собак дуже розвинена здатність до сприйняття запахів. Вони відчувають аромати в тисячі разів краще людини. Собаки дуже гарячі тварини, середня температура тіла тридцять вісім цілих три десяті – тридцять дев'ять цілих чотири десятих. На жаль, ця температура комфортна для бліх, у зв'язку з чим важливо час від часу перевіряти вашого вихованця на наявність паразитів. Морські свинки. Морські свинки не живуть у морі і не мають нічого спільного зі свинями. Можливо, тварини були названі свинками через похрюкування, товсте тільце без талії і постійне поїдання їжі. Морська, можливо, пішла від слова заморська, тобто екзотична, привезена здалеку. Давні предки морських свинок були розміром з бика і важили до сімсот кілограмів. Щодо їжі, морські свинки змушені постійно їсти і маленькими порціями через особливу будову травної системи. Основний корм цих тварин – сіно. Це були цікаві факти про ваших улюбленців, сподіваюсь, вони вам сподобались, тож підписуйтесь та ставте лайки.